Честь панству. Продовжую тему рекомендацій та порад для тієї категорії риболовів, які вирішили спробувати свої сили в херабуні. Сподіваюся, що ви уважно передивились попередній відеоролик і чітко усвідомили для себе, що в змозі дотриматись отих трьох важливих умов для успішної ловлі методом херабуна. І якщо усвідомили, то дійдемо далі. Говоримо про оснастку та її елементи. Я не дуже полюбляю повторюватись, тому не буду знову фільмувати, як я збираю оснастку, тим більше, що таке відео на моєму каналі вже є. Є рекомендації, як вибрати конектор чи крило до поплавка, на що звернути увагу при купівлі цього аксесуару і навіть як самому зробити оте кріплення. Зараз в Україні нескладно придбати все необхідне для херабуни, та й ціни не такі, як були в ті часи, коли я тільки захопився херабуною. Не проблема і придбати муфту під свинцевий вантаж, хоча виготовити її самостійно теж не проблема. У відео я це показував. Тому не лінуйтесь, а шукайте на каналі. Нескладно знайти в продажі свинцеву стрічку, з якої виготовлятимете грузило. Тепер можна навіть знайти готовий грузик на муфті різної ваги. Але я б радив все ж придбати моток свинцевої стрічки, щоб ви мали запас та не були обмежені певною вагою. До того ж іноді вантажики обвальковують по краям, що не зовсім зручно, коли є необхідність використати відрізок свинцю в іншій оснасті. Вважається, що таке обвалькування запобігає потраплянню повітря між витками свинцю, але повірте, що якщо невелика кількість повітря й потрапить, то критичного впливу на чутливість оснастки вона не завдасть, навіть якщо його не витисне вода. Тепер про поплавки для херабуни. Про них теж вже говорив, але повторюсь. Єдиним і головним завданням звичного для нас поплавця, для європейського стилю, є здатність чітко сигналізувати про будь-який дотик риби до гачка, за винятком англійського стилю, так званого матчу. Там ваглер ще й занурює ліску під поверхневий шар води, щоб зменшити дію водних мас на ліску. Стереотип європейського поплавка початківці застосовують і до поплавків, які використовуються в херабуні, ігноруючи або ж не усвідомлюючи, що ці поплавки мають і інші завдання, не менш важливі. Коротко поясню, що я маю на увазі. Крім сигналу, що риба взяла насадку, поплавок для херабуни показує і те, чи залишилось тісто на гачку. Щоб інформація про наявність тіста на гачку була зрозуміла, необхідно обов'язково використовувати поплавки з довгою, максимально тонкою антеною.
А тісто в херабуні особливе, особливе в тому розумінні, що воно повинно у воді осипатися, адже у нього два призначення – насадка і привада чи прикорм. Свинець навантажує поплавок так, щоб тіло, а по можливості якась невелика частина антени були занурені. Тісто на гачку теж виконує функцію грузила, за винятком корейського стилю херабуни. В корейців тісто не приймає участі в навантаженні поплавка. А в херабуні два гачка з тістом. Кожен гачок з тістом притоплює певну частину антени. І тільки тонка, довга антена, яка має менший поперечний розріз, ніж товста антена, забезпечить значний, я б сказав, помітний хід антени, підйом, притоплення. Товста антена буде мати цей хід всього лише в декілька міліметрів, що при навіть невеличкій хвилі, мерехтінні сонячних відблисків на воді стає малопомітним, навіть для людей з гострим зором. Щодо зору зауважу, що можна знайти поплавки з тонкою антенкою і потовщенням на кінці. До речі, таке потовщення, крім візуальної помітності, частково стабілізує поплавок на поверхні. Отже, при виборі поплавка обов'язково звертаємо увагу на товщину антени. Ще одним завданням поплавка для херабуни є занурення ліски під воду. Навіть при штилі у будь-якій водоймі присутній рух водних мас. Прогріті сонцем поверхневі горизонти води тиснуть і витискають до поверхні менш прогріті водні маси, що знаходяться на глибині. Ті, в свою чергу, не одразу піднімаються вгору, а рухаються до берегової лінії, де відштовхуються від берега, змішуються з теплою водою і повертаються назад, створюючи щось на кшталт кругообігу. Не впевнений, що хтось отримує задоволення від риболовлі, коли за декілька хвилин після закидання рух води виноситиме оснастку з того місця, куди закинули. Тому довжину антени, як і товщину, ігнорувати не слід. Виходячи з власного досвіду, рекомендував би підбирати поплавки з антеною від п'ятнадцяти сантиметрів і більше. При цьому сукупна довжина тіла і кіля повинна бути рівна або більша на один-два сантиметри по відношенню до антени. Виражено довгі антени, особливо з коротким тілом, схильні до залипання. Не одразу стають в робоче положення, а лежать на воді. Про це розповідав у одному з своїх відео. Додам, що довгий поплавець в багатьох випадках не потребує додаткових рухів кінчиком вудилища, щоб притопити ліску. Він сам затягує її під воду. Ще однією особливістю поплавків для херабуни є те, що нерідко на них не вказується звична нам вантажопідйомність. Вказаний номер від одного до трьох і нерідко іерогліфом, а не арабськими цифрами.
Чому так, ви в курсі, адже переглянули всі мої попередні відео і пам'ятаєте, що я розповідав з цього приводу. Дозволю собі порадити вибирати поплавці вантажопідйомністю від двох з половиною грамів і більше, щоб потім не довелося різати капці чи ще щось і виготовляти для свого поплавка у ті чудо нано-пімпочки. Ви вже бачили те відео. Чи пропустили? Якщо пропустили, то підказка біля тої жовтої мухи. Одразу відповідаю, чому така вага. Так як тісто для херабуни, незалежно скільки в ньому глютену може злетіти при закиданні, то у цьому способі ловлі використовують так званий спосіб закидання з-під спідниці, махом від себе. Це не силове закидання із-за спини. І легкий поплавок не завжди можливо точно закинути, коли буде зустрічний чи боковий вітер. А гарантії, що не здійметься вітер під час риболовлі, ніхто вам не дасть. З поплавцем, сподіваюсь, розібрались. Якщо будуть запитання і на них немає відповіді в цьому і попередніх відео, запитуйте. Тепер про повідці. Це моя улюблена тема, тому що років два тому був серед глядачів цензор такий собі, який виносив мені мізки у Фейсбуці, що в мене неправильні повідці, то не по-херабунівськи, ще щось там невірно і так далі і тому подібне. До того, як обзавестись своїм каналом, ніколи й подумати не міг, скільки у нас видатних експертів по диванах сидить. Ну от не втримати їх від всіляких порад та зауважень. І відео не так назвав, і води багато у сценарію, і голос в мене хріпло-сіплий. І хоче мені донести чоловік про чудзурі, сокодзурі, і філософію асадани у херабуні пояснити, і ще щось. Якщо я не вживаю японської термінології та дещо спростив у своїх поясненнях, то це ще не свідчить про те, що я цього не знаю. Ну, шановні, створіть свій YouTube канал, зробіть краще, пізнавальніше. І я буду першим вдячним підписником, утримуюсь від будь-якої критики, навіть якщо ви допустите ляп. Слава Богу, психіка у мене стійка, і ці рецензії мене абсолютно не напружують. Тому пишіть. Клацання по клавіатурі теж дрібна моторика, а дрібна моторика, як кажуть лікарі, теж розвиває інтелект. В херабуні використовують повідець, як то правильно назвати, подвойний. На двох кінцях відрізку ліски прив'язаний гачок, зверху вузол з петелькою. Я не прихильник такого варіанту, тому роблю по-своєму. Спробую пояснити чому. Щоб повідці не плутались між собою, в херабуні використовують грубу, жорстку ліску. Тільки я вас прошу, не поспішайте писати мені в коментарях, що можна в'язати подільську вилку, вузол для дропшота, силіконовий розгалужувач ще продається, щоб не плутались. Я не вчора народився і не вчора почав рибалити.
Беззаперечним фактом є те, що на тонку м'яку ліску риба попадається частіше. Це раз. По-друге, товста ліска має більше навантаження на розривання. Ламати вудку, бо треба, щоб повідець був по феншую, я не збираюсь. Далі, третє. При обриві одного гачка ви будете змушені змінити весь повідець. А це нікому не потрібний розхід ліски та гаяння часу. Крім того, вам потрібно мати повідці однакової довжини, адже ви проміряєте глибину. Якщо повідець буде коротшим, то поплавець зануриться під воду, під вагою тіста. Знову втрачати час і виставляти глибину? Коли починав бавитись з херабуною, я звертався до деяких ютуб-експертів, які мають свої відео з семінарами по херабуні і дають поради. Просив показати, яким способом зв'язати однакові повідці. І матка боска, ніц! Ніхто не може відповісти і показати, як це зробити. Спосіб такий, виявляється, є. Знайшов на ютубі від якогось японця чи корейця. Спробував я в'язати, але в мене особисто все рівно є погрішність у довжині до одного, одного з половиною сантиметра. Мене це не влаштовує. Ясність внесло перше джерело, японська стаття на цю тему. Слава Google-перекладачу, бо японської мови я не знаю. Виявляється, що при в'язанні класичного подвійного повідця виміряють сталу довжину одного, найдовшого у випадку, коли він лежить на дні, а інший висить у горизонті води. В оснасті, де два гачка на дні, навпаки, стала довжина у коротшого, адже глибину ловлі у цьому випадку ми виміряємо по коротшому повідку. Відмірили потрібну довжину потрібного повідка, склали навпіл, зв'язали вузол і тоді вже в'яжете інший гачок. Я, як ви вже знаєте, використовую потрійний вертлюг, який виконує функцію коромисла і розводить в сторони два окремо зв'язаних повідця. Вибачаюсь за таке свавілля перед японцями, якщо я образив їх культурний спадок. А як вчинити вам, вже вирішуйте самі. На цьому буду закінчувати, зроблю лише анонс наступного відео. В ньому піде мова про варіанти оснастки, японську, корейську, китайську. Порівняємо їх між собою, співставимо, щоб знати всі сильні і слабкі сторони. Раджу до його виходу переглянути мої відео на каналі про ці оснастки для кращого розуміння, про що йдеться. Шануйтесь, і все буде Україна! За три години, я думаю, результат непоганий.